Е, наступне про схвалення меморандуму про взаєморозуміння та незавдання перешкод між громадською організацією «Волонтерська дія» та, та Тростянецькою територіальною громадою. Дивіться, колеги, то дайте мені меморандум. От. От меморандум пройшов регламентну комісію. Де мені, бо я пройшов регламентну комісію. Це десь свого роду, це десь свого роду декларування наших намірів. Ми і так з ними співпрацюємо, сприяємо. Зараз цей проект на етапі е, вирішення е, житлово-комунальних питань, тобто питання світла, води. Є зрушення, є позитивні, позитивні зрушення і по світлу, і є десь вже розуміння, як ми можемо, як ми можемо е, підключити воду до, до, до одного з корпусів. От тому десь працюємо щодня. У нас зараз є присутній Джей. Джей, е, чи є потреба? Джей хоче сказати слово? Так? Будь ласка. Але ви перекладач, так?
Translate, please.
Um, I would like to thank everyone from the community for allowing us to begin this project. And,
Е, Він хотів подякувати всій гро- він хотів подякувати всій громаді за підтримку і що ви е, пустили нас до громади.
Голосніше.
and a sincere thank you to Mikhailo and Ostap,
І подякувати Остапу та Михайлу.
as well as all of you here.
І вам всім.
We are going to begin drilling the well,
Е, Ми починаємо е, скважину робити воду.
Увага!
and we'll be connecting electricity hopefully soon.
Е, Дуже сподіваємося увімкнути електрику. В нас були моменти, але дуже скоро в нас є зрушення.
We will be happy to keep the community updated as we progress. Um, we will be happy to provide updates.
Е, е, Ми хотіли б е, допомагати також громаді тими, е, е, тими партнерами, які допомагатимуть нам.
And we are so grateful for your kindness and for your trust in us.
Е, І ми дуже вдячні за вашу доброту і те, що ви нам довіряєте.
And we will not disappoint you.
І ми будемо намагатися вас не розчарувати всіма силами.
Дякую вам.
Дякуємо. Дякую. Колеги, чи є у когось запитання до меморандуму?
Так, так, це, дивіться, меморандум, вони подавали свою версію, ми е, вже даємо вам на затвердження з поправками регламентної комісії. Щоб ми зараз не проходили, тобто там все нормально, є розуміння, всі ознайомилися, всім підходить. Тому ставлю на голосування даний проект рішення.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За. За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
А, вийшов.
Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Можливо, ми ще пройдемося по цих от процедурних, також, що, що я доповнював.
Так.
Далі прошу завершити. Наступне питання про звернення депутатів Тростянецької сільської ради Стрийського району до Президента України, Верховної Ради України та наших партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Е, може... Чи... А, я думав, що ви йдете доповідати.
Мені щось слабо від того плану перемоги.
Да. Е, колеги, дивіться, вже всі, всі вже ознайомлені з планом, так, і в засобах масової інформації. Зараз є пропозиція, щоб, ми под-, щоб його також скерувати до наших партнерів. Я десь спілкувався із, із представниками влади, я казав, що нашим партнерам точно не потрібно того моменту, тому що ми з перших днів війни спілкуємося, з-, да, ми без плану, я кажу, то, що робить, то, що зараз є план станом на сьогодні, то ми ту річ робимо з перших днів роби-, війни. І кожна громада, кожен мер мали би ту позицію десь, десь займати, і, бо направду інформацію треба давати. Ми останній раз були от в Німеччині, нас запрошував, е, Мартін, і він десь його, це основна ціль поїздки, щоб ми звернулися до людей, щоб ми людям знову повторно нагадували про те, що в нас є війна, бо тому що нас деколи кажуть, що тут у нас в тилу ми забуваємо про війну, то ми можемо собі уявити, що відбувається там. Тому це весь час треба мозолити, весь час про це треба говорити. От. Тому є пропозиція цей план скерувати і до наших партнерів, і в Німеччину, і в Польщу, але знову ж кажу, вони всі знають, ми кожного дня на зв'язку, коли йдуть якісь обстріли, якісь надзвичайні ситуації, я надсилаю їм і фотографії, і вони завжди питаються, як у нас справи. Ми зараз будемо мати чергову поїздку дев'ятого грудня, зустріч в Польщі з нашими партнерами, будемо мати таку суттєву допомогу, вже згодом вам розповім. Тому є така пропозиція, щоб скерувати
Давайте за основу можна.
Цей, так, будь ласка.
За основу попросимо.
За основу. Ставлю на, на голосування даний проект рішення за основу.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Возний Роман. Не голосував. Головань Анатолій. Не голосував. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
Так. Є пропозиції? Ага.
За дванадцять.
Будь ласка, чи є пропозиції?
Так, є пропозиції десь, ну тому ми голосували в цілому десь, ну, е, Михайло Степанович, ну тоді поправляємо і що скерувати рішення до президента України, Верховної Ради.
Будь ласка. Так. Увага! Колеги!
Ну то що, пишемо до міжнародних партнерів, до це десь.
Та там е, в останній версії е, пане відпов...
Так, так. Справа в тому, що шапка, е, шапка неправильно називається.
неправильно.
Друзі, я ну, в режимі онлайн так не, не це, я собі здрукував десь його.
Давайте я буду, я скажу сам.
Ну кажу, як воно є зараз.
Дивіться, в, оста... в, в самому змісті тут є від імені Тростянецької сільської ради. Е, звертаємося до партнерів Міни Голуб. Тобто, крім Верховної Ради і так далі, тих всіх наших державних установ, є останнім пунктом, що звертаємося і до партнерів. У шапці, направду, це не звучить, тому я десь сам це і, і додавав, бо не пропильнував.
Ага, до партнерів. Поправляємо, так? Добре.
Які ще пропозиції?
Ну, о, звичайно, план сам по собі він. Всі ми прагнемо перемоги, заради того десь і чинимо спротив, опір, вже скільки, тисячний день минув десь воно все. Але всі, ну, ми, наша Тростянецька рада, як патріотична рада, десь його, ем, е, країну-агресора десь прийнято писати з малої, будь ласка. Тут в тексті Росія, ну, я розумію, що граматично воно там десь, але є практика така, що Росія з малої, будь ласка, це моя пропозиція.
Ну, ми стараємося.
Добре, я
Ні, ні, друзі, так воно,
Я,
підкорек...
ви слідкуйте за тим, якщо десь воно є, то так, я не говорю якихось дурниць десь і це.
Так, так.
я думаю, що граматична помилка, то ніхто свідомо цього не робить.
Воно є так, значить є. Так, але так, але врахуйте, врахуйте, будь ласка.
Дякуємо за пильність.
Так, так. За пильність дякуємо. Ну, маємо розуміти на те, що ми не тільки десь маємо е, відвоювати свої території, але згідно е, плану ми йдемо в наступ, так, і, і воюємо на території Росії згідно цього.
Михайло Степанович, ми тільки відбиваємо, відвоюємо свої території і йдемо в наступ.
Так.
Так, згідно плану Володимира Батьковича.
Ну, ну ми як бачимо, яка ситуація на фронті, я думаю, що так воно і відображення на, на листочку.
Так, так є воно. Так.
Що будемо вносити?
Ну і, в принципі, останнє там, що прийняте на п'ятдесят шостій, закінчення десь, прийнято на п'ятдесят шостій черговій сесії Тростянецької сільської ради двадцять другого одинадцятого.
Увага!
Це в самому кінці.
В самому кінці.
Так, так.
Ага.
І хто підписує додаток? Ви, Олександр Григорович, так? Додатки до рішення. Секретар ради. Ну, поставити там десь.
Так. Так, так.
Ну і такі. Можливо, не суттєві такі зауваження, якісь пропозиції.
Дякую. Колеги, ставлю на голосування <coughs> пропозиції, так?
Так, про внесення до.
Володимира Євгеновича. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
Так.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Корда Василь. Дорощук Тарас. Місюрак Микола. Мончик Іван.
Так.
Москва Олег. Паламар Ярина.
Прошу за.
Пясецький Андрій. Терещук за. Соснило Ігор.
Я не голосую, бо я не знаю. Я голосую.
Не голосує.
Я понял.
Ярошевський Андрій.
Керівник партії каже за, прийшов.
Цикуляк Михайло.
Ми члени теж каже за. В цілому.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Колеги, ставлю на голосування в цілому даний проект рішення.
В цілому.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
Я голосую.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання, <coughs> що переходимо до допомоги.
Е, може, е, пропис.
Давайте ми допомоги зараз, я пройдемося ще по цих процедурних про передачу і потім повернемося до заяв і земельних, і по допомоги, бо тут дуже багато і складно.
Е,
Отже, наступне питання про безоплатну передачу складових газорозподільчої системи у господарське відання та на баланс оператору газорозподільної системи Львівської області Львівської філії ТОВ газорозподільчі мережі України. Е...
шановні слухачі.
Остап Володимирович.